Це важливо, тому що збільшується кількість жителів міста, і транспортну реформу потрібно робити. Значить, і плюс до того, це ж повністю фактично кошти, які ми будемо віддавати надзвичайно довго. Це невеликі відсотки, і я скажу, що це надзвичайно важлива складова, тому що 60% послугами тролейбусного парку користуються пенсіонери, ветерани праці, інші захищені верстви населення. Я думаю, що потрібно спитати в них, коли будуть нові тролейбуси, це важливо чи це не важливо, тому що воно то, можна сказати, що і не на часі це, можна сказати, але все одно потрібно забезпечувати, наприклад, роботою працівників тролейбусного парку і потрібно забезпечувати перевезення. В старі тролейбуси, ви знаєте, що вони постійно ламаються, вони виходять з ладу і вони не тієї якості, і ми вже надзвичайно велику кількість коштів тратимо просто на те, щоб їх ремонтувати.